І сьогодні зі мною Ілюха. Ну ми. Вставай! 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 Вставай!
Ой. Став, чекай.
Ми ж маємо сьогодні заїхати за Марком.
Так,
Він ж був приїхав в наше місто.
Так. А ти знаєш, де він живе?
Я знаю. Надіюсь.
Марк каже привіт.
Ой.
Пішли.
Ой, він написав нам в чат привіт.
Де він? Пішли, пішли, без.
Чекай, чекай. Треба. Та ще як ми будемо?
Він ж мав тобі координати скинути.
Зараз, зараз, зараз.
Так.
Раз лошадка, два лошадки. І на тобі сідло.
Приручи, будь ласка, мені.
На тобі сідло. Та це рахуватися буде, що я його приручив. Ти просто не готовий.
Але все одно я зможу на ньому їсти.
Ну і що?
Пліз.
Ти сам можеш. Я тобі дав яблуко, щоб приручити.
Так. Де яблука? Ти мені ніфіга нічого не дав. Окей, я сам візьму.
Можеш дати зразу за цього.
Так.
Ой, я приручив його.
Де мені?
Так.
Вася, ну, будь ласка, зроби і моєму коню.
Йоу.
Або я сяду на твого.
Ага.
То зроби, пліз.
Все, я твого нагодував. Так, десь тут сідло. Все, бери сідло.
Та ж де він, Вася? Ти ж... <laughs> Він правда хоче ніфіга сідати.
Я сідло поставив. Приручив. Нарешті.
Так, давай, ми поїдемо. Так, друзі, ми вже їдемо за Алексом.
Куди ж ти це взяв? Поїхали.
Так, показуй. Надіюсь. А, він мав тобі координати скинути, де він живе.
Я пам'ятаю, де він живе.
Так. І сьогодні ми ніби як мали відборонятися від зомбі. Ні, чи ми мали сьогодні це підготувати?
Ну, підготувати.
Ага. Гарна машина.
Ні, він не тут, він не тут. Ідемо за мною. Тут ні, тут нема. О, десь тут. Ні.
Так.
Я думав, що тут близько, бо тут, знаєш, така стінка ніби. Тут.
От десь тут. Блін, де він? А во, вон.
Марк.
А во він. Напиши щось в чат.
Марк! Ми тут.
О, Марк, привіт. Привіт, браті.
Привіт, Марк. О, привіт. Так, це ти такому.
Що ви хотіли?
Це ти в тому живеш?
Так.
Як ти так можеш жити?
Тут навіть підлоги нема. Ага. Так, коротше, ми тебе забираємо, Андрій зараз дає тобі коня.
А я зараз речі заберу.
Так, блін, мій кінь куди втік?
А можете дати кірку? Чи у вас нема? А можете дати мені кірку, якщо у вас є?
Андрій зараз. Не треба.
Ну, я хочу речі свої забрати.
У нас є все. Андрій, приручи йому коня. О!
Все приручив.
Все, сідай на якогось коня.
Ой.
Коп! Стоять, бояться. Все,
Куди
Стрілять буду.
все, поїхали за мною.
йти?
Я буду нас. Поїхали. Там ми, коротше, отут. Куди? От куди їдемо?
Почекайте!
От їдемо.
Та почекайте!
Їдемо до нас додому, чи їдемо до нас додому, чи їдемо зразу на укриття?
Почекайте! Ну, крутя.
От.
А во, во, во!
А я от хочу, я от зразу от таку от хочу зайти. Хто зі мною, а? Я от прям хочу зайти.
Як на коридор?
Ми десь тут построїмо оборонительну зону.
Андрій. Андрій, я певно коня тут приручу. От бачиш це от, Марк.
Як ви вже знаєте, там, де один друг жив, на мій, його вже захватили зомбі.
Так. Так, блін. Так, от то.
А там, де жив Марк, там вже теж майже захватили зомбі.
Так, от тут от ми сьогодні будемо готувати.
Ти де? Ти де?
Так. Добре, що ми маємо освіту для будування. Так, я от буду бетоном тут заробляти.
Та. Ти де?
Так, от будуємо.
А ти де взагалі?
А я знизу під магазином. Нижче, вверх.
Та він.
Всі поставте спампойнт.
А ти тут?
Всі поставили.
Який же спаун?
Всі спампойнт поставили.
Допомагайте мені стіну будувати.
А, це в ту сторону.
Білокварт.
Блін, а тут що? Це певно той директор прорвав мені тут.
Ого.
Капець, я думав, що я думав, що воно лиш.
Тут буде для конів. А дайте блоки, тут буде для конів.
Я думав, що воно лиш. Ні, я думав, що воно лиш заділо зверху. А воно, оказується, і тут.
А дайте шнурки.
Це погано. Так, я зараз поставлю.
Бо коні зараз порозбігаються.
Нащо нічого не порозбігаються.
Тут костер я поставив.
Чуєш? Хай розбігаються.
Це я поки гріюсь. О, все знаю. Так.
О, а...
Ставте спампойнт.
О, кстати, зроби смачний тортик.
Я?
Ні, я кажу до Марка, він теж вміє дуже гарно робити.
А.
Ти що, забув?
А йому потрібні інгредієнти.
То дай. Зараз які інгредієнти.
Зараз. Во верстак.
Отут у нас буде вікно спостереження.
Зараз я тобі дам.
Верстак, верстак.
Є, я отут поставлю чорне вікно броніроване.
Я зараз тобі дам.
У мене є броніроване.
Мені треба три відра молока.
Дивись, у мене є броніроване вікно.
Давай.
А що тобі треба?
Я
Мені треба.
Яйце є.
не все знаю. Три відра молока. Дивись, бо я щось
Зараз. Пшеницю потрібно?
зараз подивлюсь. Бо я не можу всі рецепти на пам'ять запам'ятати.
Ти як не можеш? Так.
Три відра молока
Друзі, от я думаю. От подивіться,
Я дав.
і така якась соль.
яке в мене гарне.
Соль якась.
Друзі, допоможіть мені побудувати вікно.
Зараз. Тро. С.
Добре, я зараз перероблю. Що, хватить на тортик. І на тортик хватить. А, так. Зараз так. Нам не хватить на тортик.
Добре.
А може
А, вже тут перші зомбі!
Реально?
Реально, подивись, перші зомбі вже йдуть.
Ні, чекайте. На, получай, получай, получай.
Ти що, вони тебе не вкусили?
боком на.
А, він зомбі там! Зомбі получай! Ой, я був.
О, він горить.
А!
Я вбив зомбі.
Пацан! Тут зомбі! Ой.
Я вбив.
Ай, мене.
Ай.
Ай! Ай, мене. Ай.
В когось є оружие?
Ай, мене вкусив він.
В когось є оружие?
Але не сильно, це не так сильно.
У мене є. Ні, він вкусив від мене заразив. Навіть я можу стати зомбі.
Та ж він тебе міг вкусити тільки на нагрудник, в тебе ж там броня.
Та, але це така броня. Я хоч.
А в когось є оружие? У мене нуль.
У мене меч алмазний.
У мене нічого немає.
Рука є.
Капець, я вже не знала.
А в когось є ще якісь оружие?
Треба буде придумати якесь спеціальне.
Є тут толпа!
Ай! Тікаємо!
Тікаємо звідси, тікай!
Ей, житель захищу.
Ха! Ой.
Тікай! Тікай, быстро, тікай! Їх тут занадто багато.
Ні, їх я поруч з ним. На, на.
На, на.
Я йду на більші поверхи.
Перепашка, ай, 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 мене, ай, мене.
Тікай!
Ай.
Чого без шолома ходиш?
Мені треба, що мені біля башку вкусили якраз.
А, мені в нагрудник якраз потерпіло. Не, не, не тобі, какаш.
То быстро.
Швидко на гору, я вас прикрию. Так, де мій лук? Де мій лук? Де мій лук? Швидко, швидко.
Я думаю, бронірований.
Я в хатку якусь бачу там зелену.
Біжіть на другий поверх, быстро, быстро.
Та я на третьому вже. Біжіть на останній, на останній біжіть.
Біжіть швидко на поверхи.
На останній біжіть.
Акуратно. Що ти там строїш?
Добудую.
Давайте підемо, зайдемо на ту зелену хату. Вашу ви казали там.
Давай. Все, це тобі нічого не дасть.
Ні, це вже не наш. Думай, дивись, от у нас був один друг. І він був дуже поганий. Ми працювали, трудилися на ту хату, а він бац, бац.
Там.
І нам і забрав все бабло наше.
То. Та.
Гравець Марк гепнувся з висоти.
Він просто.
Де він?
Я тут. Ой! А ви всі зомбі відбили?
Все, сиди тут, тихо. Сиди тут.
Ні, я йду в ту зелену хату. Зелену хатку.
Тут зомбі ще! Все, тікайте! Ай! Він мене вкусив нагрудник! Ай! Блін. Ай! Їх тут забагато, тікаємо!
Ай!
Всі на другому поверсі. Біжіть быстро на другий.
Ні!
На другий.
Я не на другому, я в магазин оружия.
Я не здамся.
Магазин оружия, швидко всі.
Ай.
Чуєш, а в мене тут зомбі як на горку, знаєш, запускають.
Все, тікай звідти, быстро.
Магазин оружия всі.
Я живий, не бійся за мене.
Всі в магазин оружия на другий поверх.
Все, давайте, давайте.
Быстро допомагай мені.
Я тобі допоможу.
Я поки може щось тут візьму.
Нічого там не бери поки.
Я візьму щит. Чуєш, всі візьміть щити.
Ти бачиш, які там зомбі наглі?
Все, тікайте, тікайте быстро, я відстрілююсь.
Стоп, але чи...
Ну зараз це швидко треба записатись, треба записатись швидко.
У мене броні нема, у мене броні нема.
Вали, бо в нас зараз переключене виживання. Швидко, давай.
У мене броні нема.
Давай. Я зараз тобі дам. Ти де?
Я тут. Я взяв собі щит, тризубець і алмазний меч.
Ні, чек, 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 чек. На, держи.
А, усю?
Швидко, швидко. Я тобі. Ну, зараз ці творчі режими пропадуть.
Ну, а я й не творчество.
Андрій, не виключай.
Та ж, на зараз вони пропадуть. І тебе тепер хоч, блін.
Ні, ні, ні.
А чого? Давай.
Я йду допоможу.
Я тобі тепер тепехну. Все, тут чекаємо. Тут чекаємо.
Я захищаю хату на дворі.
Виходь, виходь, быстро.
Тут захищаю.
Заходь быстро.
Я всередину йду. Ідіть.
Ні.
Не тут.
Все. Я зараз вставляю, щоб зомбі були. Щоб зомбі горіли.
А розставляй навіть отут, в лишньому. Я заборчики це тримаю.
Так, хто?
І тут все заставляю. Заставляй все. <gasps> Всередині зомбі. Всередині зомбі. Зайшли якось. На хату зомбі зайшли.
А, там вони проламали. Проламали. У нас зараз цей творчий режим пропаде. Ай, він кусається.
Виключ.
Так. Тут якийсь є тотем. Виключай, типа.
Так, чекайте, чекайте.
А, я вже починаю себе недобре почувати.
Та, а я быстро щит беру.
А, а. Ти поклав спав.
Мені вже недобре трохи. А, м. Ой. Добре, що. О, скільки їх там на дворі? Не заходьте.
Так, все. Быстро, быстро, быстро всі.
Приміщення. Боже, виключай. Ти себе виключай. Я вже виключу. Блін, скільки їх там.
У мене тут їх наверху, як звідки вони взяли?
А, їх тут купу. О, що паразити? Вони вже добрались до нашого міста.
Будемо їх тут.
А! Вася тупа!
А я не видимий.
Звідки вони взялись?
Пішли на другий поверх, всі спасають.
Всі сюди за мною! За мною, за мною сюди!
Тут перестрілка!
Сюди ходіть! Сюди! Вниз, вниз! Все, за мною, за мною! Евакуїруємося. Забираємо. Так, це беру.
А,
Це.
А, мене тут жесть! Хтось допоможіть мені!
Ти де наверху?
Я наверху тут! І всі розношу!
Все, всі ходіть сюди, сюди, на низ, на низ ходіть, евакуїруємося швидко.
В касу, в касу.
Ні, не в касу, вилізайте, вилізайте всі. На низ, на низ!
Ідемо в зелену хату.
На низ, на низ. Пішли за мною, за мною, за мною, за мною, за мною. Швидко, швидко! Їх тут більше і більше. Тікаємо.
Хто допоможе мені?
Все, тікаємо, все, тікайте.
А, тут маленький зомбі.
Виходьте, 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 виходьте швидко.
Маленький зомбі!
А! Так, так, так. На тобі. Все, пішли за мною, за мною, за мною. Все, тікаємо швидко. Швидко, вони зараз доберуться.
Де? Куди тікає?
За мною сюди! Сюди! Обернись! Назад! Назад! Так, тут всього більше і більше. Я тут, в касі на першому поверсі. Все, давай.
Валим в зелену хату.
Я не знав, що. А, тут ще ззаді. Давай пригай.
Вася, ні, я заберу всі речі, які можуть потрібні бути.
Ага.
Можна вже.
Це.
Так, тут нічого такого.
Добре, що вони волнами не ходять.
Так. Блін, скоріше, щоб день настав.
Їх ще тут купа.
Так.
Ідемо в ту зелену хату, я в ту зелену хату йду.
Їх тут кучу. Їх тут, ну, забагато.
Ідемо в зелену хату.
У мене такий лук, що вбиває зомбі з першого вистрілу. А тепер чому?
Де ви, де ви, де ви? Де ви?
Я йду в зелену хату.
А, тут реально всі зелену хату, вона броньована.
Вона
Ай! А! Ай!
На тобі, на тобі.
Всі.
Я ще не зайшов.
Марк, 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 Марк.
Заходіть усі. Я прикрию це.
А! Прикривай!
Прикривайте.
Ззаді!
Ай-яй-яй! Ну, чекай, я подумаю.
Так. Все тут. Ми вже будемо закінчувати, певно.
А я біжу кудись.
Заходь, сюди ходи, сюди ходи.
Я заховаюсь.
Звідки вони тут? Вилізай швидко.
Ходіть там, де я, ходіть до мене от сюди.
Так, раз. Де ви, де ви, де ви?
Тута. Тута, тута.
Ні, тут не вийде.
Отут.
Тут не добре.
А, Вася! Мене загруза!
Вже день! День! Надіюсь, вже не буде. Надіюсь, вже вони не прийдуть сюди. Ай, ай, вони зараз мене штовхнуть.
Я під деревом буду тут. Я вилізти не можу, ходіть до мене.
Можеш. Я блок поставив. Все, давайте, ходіть сюди.
Добре, всім до свидания і всім пока.
Всім до встречи і всім пока!